Слава Ісусу Христу! Ми вас втретє раді бачити, звісно. Дякуємо, що ви такі витривалі і приходите на наші інформаційні зустрічі. Сьогоднішня наша зустріч є дуже коротка, і це є брифінг секретаря шостої сесії Патріаршого собору, вам добре відомого отця доктора Олега Каськіва. Чому брифінг? Тому що одразу після виступу отця Олега запрошуємо вас до залу, де відбувається Патріарший собор, де ви зможете собі зайняти місця для преси і бути свідками вже останнього пленарного засідання, на якому будуть проголосовані як офіційні листи від Патріаршого собору, так і резолюції. Тобто отець Олег просто зараз інформативно певні перші підсумки, скажімо, Патріаршого собору нам представить, тоді запрошуємо вас до зали засідань. Прошу, отче.
Дякую. Ну, перш за все, напевно, дякуємо Богові, що ми на Франківщині мали таку кількість різних делегацій з різних багатьох єпархій нашої церкви, які приїхали до нас. Це і вперше. І такі перші підсумки, вони ще сирі, можливо, десь неточні, але десь є так. двісті дванадцять делегатів у нас було, вісімдесят п'ять волонтерів, три різних хори. Було шістнадцять соборових груп, в середньому в кожній групі було двадцять п'ять двадцять дев'ять людей. Результати, які ви зараз побачите при голосуванні, ще дискусії, безпосередньо останнє кінцеве пленарне засідання, буде дев'ять різних тем, в яких буде, кожна тема буде містити кільканадцять пунктів, як зробити так, щоб наші парафії, щоб наші церкви, щоб наші люди від мали-, від малого до великого могли направду зустріти Христа не десь там коло іконостасу, але вже безпосередньо тут на порозі храму. Що для того зробити? І що цікаво, що делегати були надзвичайно щирі. Вони не говорили тільки, що це є все прекрасно, але акцентували увагу на проблематику. І що цікаво, кожен говорив, як би він це вирішив. І фактично сьогодні завершується собор посвяченням пам'ятника праведному митрополиту Андрею Шептицькому, який освятить предстоятель церкви Блаженніший Святослав о годині сімнадцятій тридцять. Це буде такою останньою ниткою. Але що я хочу сказати?
Фактично півтора року працював секретаріат, щоб цю мить підготовити. І коли сьогодні ми розпочали цей день, десь в мене така, залишився такий жаль. Завтра вже їх всіх не буде. Чисті, прекрасні обличчя, прекрасні очі людей від Австралії до Бразилії, від Бразилії до Португалії. Маємо навіть представника нашого греко-католицького священика із Росії, з Казахстану і з багатьох інших країн, які кожен в свій спосіб робить те, щоб українство, щоб українська церква в різних обставинах, в різних країнах залишалася нею. І вони приклали чимало зусиль, ви можете собі уявити, дехто сюди до Івано-Франківська долав дорогу тільки літаком тридцять п'ять, тридцять сім до сорока годин. Але всі вони тут почувалися і щиро, і відкрито. Хотів би, напевно, подякувати івано-франківцям, які приклали максимум зусиль для того, щоб і місто було охайне. Хочу подякувати і міській владі, і обласній державній адміністрації, обласній раді, і взагалі мешканцям міста Франківська за це, що були усміхнені, за це, що вітали гостей, за це, що були раді. Я не знаю, чи ще Франківську ми будемо мати такий захід, чи нам ще Господь дасть таку ласку приймати Патріарший собор, але це, що сьогодні сталося, і то, що ми є учасниками, це вже історія. Тому дякую вам, особливо представникам ЗМІ, за це, що були з нами і старалися до кожного радіослухача, до кожного телеглядача донести інформацію. Дякую.
Отже, я пригадую, це був брифінг отця Олега. Зараз прошу.